День єднання великої України. Відзначаємо у цей славний день. Хочемо побажати любові і щастя, міцного здоров'я усім.
Єднання розуміє кожен власно, що це таке, задасть питання вчасно. Єдність духу, сила мого роду, що нас єднає, мужність, волю, вроду.
Єднання – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єднання – це наші сапери, які розмінують міста і села.
Єднання – це Україна, яка не стоїть на колінах. Перемога наближає, і ніхто нас не здолає.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині. Бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність –
захист України! Єднаймося у радості і біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося, бо воля в серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, ми давно обрали вже свій шлях, це вільна,
незалежна Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Знає кожна людина, і доросла, і дитина,
що єдина Україна, волелюбна, сильна і гідна.
Велике місто чи мале село, де воно в нас не було.
День Соборності, велична дата, і усім нам пам'ятати варто,
що держава не розділена, схід і захід не поділені.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України,
творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру і слави.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати.
Україна в нас незламна, її історія прадавня і славна.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Бажаємо миру і перемоги для всього нашого народу.
Слава Україні! Героям слава! Нехай лунає на весь світ!
Ми народ непереможний, знає українець кожний.
І мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
Суверенна без війни, хоче миру ми усі.
Ми переможемо. Буде держава. Слава Україні!
Героям слава!
Українці дуже сильна нація. Єднання – це наша наймогутніша зброя. Сьогодні ми можемо підтримати один одного і показати всю нашу силу світу.
Боже всемогутній, бережи Вкраїну, мир жаданий, врешті ти народу дай, в серцях у наших, лиш вона єдина, цей благословенний і квітучий край.
А яка прекрасна, райдуга весела, від морського Криму до карпатських рік, і живуть під нею і міста, і села, славить батьківщину кожний чоловік.
Трепетна веселко, символи єднання, кольоровий спектр вміщуєш собі. Всі ми, українці, маємо бажання проживати гідно на своїй землі.
Хай блакитно-жовтий в'ється гордо прапор. Україна багатіє з кожним днем. На віки закарбувалась наша мапа, до нових духовних звершень мужньо йдем.
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід, в цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід.
Кров'ю і потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, світлий промінь любові в душі не погас.
Ми руками ґрунти всі її перебирали, бо віками трудились на рідних полях, ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях.
Україно моя пресвятая і неподільна, якби ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом нам, рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить.
Ми ніколи не дамо тебе на поталу, будемо мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали, ми у рабстві ніколи не будемо жить.
Протягом багатьох років нас намагались зробити людьми без роду та племені, а сьогодні наше прагнення знати своє героїчне минуле свідчить про відродження нашого народу, про славу і могутність. Україна – єдина країна, Україна – це сила, Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть все, що треба, єдність – це наші сапери, які розмінують міста і села.
Єдність – це вся Україна, котра не стоїть на коліна. Перемога наближає, і ніхто нас не здолає.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, із руїн підніме Україну, прокладе нам шлях до миру.
Задля подальшого успішного державотворення всім нам потрібно об'єднатись навколо спільної мети, а мета в нас всіх єдина – побудова заможної демократичної сильної України.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знає скрізь, ми нація одна, ми давно обрали зрещий шлях, це вільна незалежна Україна.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що й Могилів і писав.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам!
Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави, скроплена кров'ю незламних борців, навіки залишиться непорушною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дії та соборності душ можемо досягти великої мети – побудови економічно-духовної, багатої, вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист Україні.
Єднаймося у радості і біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо, бо ми прийшли в цей світ лише творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Ти вражаєш Україну красотою, сходить вранці в небі сонце золоте, задивились та милується тобою, на просторах України все цвіте.
Знов тепло і світло до такого краю сонечко космічне радісно несе. Західні країни трішки почекають, бо для нього Україна понад все.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденне чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україна, бо ти на світі в нас одна. На землях наших неозорих степів проживає працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.